Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Амонг Ас. Ми спочатку пограємо в оригінальний Among Us, та потім Hide and Seek. Я прошу звернути увагу на те, що... Ні, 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 ні. Я у такі кімнати не заходжу. Прошу звернути увагу на те, що я збираюся змінити. Ну, нік, назву каналу я вже змінив, а ось аватарку ні. Так що тепер я буду знімати Among Us. А! Може, Кінсвіп? О, ну нарешті. Стоп, а чому я? А чому я кораловий? Забрали в мене колір. Добре. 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 Так, підемо. Опа. Все. Підемо виконувати завдання. Де в мене є завдання? Ага. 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 Не йди. А! А! А знаєте що? Ні. Мені важливіше виконувати завдання. Добре. Я не можу виконати це завдання. Добре. Біжимо. А, вже ніби зрозумів. Я. О, йдемо, я покажу, що я член екіпажу. Чому я не можу відскануватися? Незрозуміло. Мені потрібно відскануватися. Ой. Ой. Мене вбили. Ой. Потрібно було виконувати завдання, а не сидіти на одному місці. Ой. Оу. Оу.
Забудемо. Ну, зате я бачив, що я ангел-хранитель. Або ангел-гардіан. І що? Оу, ні, нічого собі. Ура! Нарешті! А скільки імпостерів? А, їх троє. Не зрозумів. А де завдання? А де завдання? Не бійся. Я з тобою. Добре, забудемо про це все. О, привіт. О, до побачення. Не, стоп. А, все. Здалося, що в мене скін вкрали. Що ви? <laughs> Компанія Амоусів. Так. Ну нарешті. О, все завдання. Я тільки почав завдання виконувати, і ви знову. Можна без цього? Можна? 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 Слухай. Тебе не чують. Тебе не чують. Тебе не чують. Да вони якісь. А. Чу за когось два і теж когось. Ну. Можна без цього? Як багато в мене завдань. Лійка, ось лійка. Полетіли. Але кікаджі. Я зрозумів. Це. Що тут? Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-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 ту. Все.
О, тебе тільки що вбили. Клас! Добре. Дуже добре. Хі-хі. Go early impostor. Добре. Добре. Хтось воздержався. І це салатовий. Як вважаєте, вони це бачать? Добре, завдання виконано. Я трохи прихворів. Все. Навіщо? Навіщо? Все, мені тут знаходитися не цікаво. Граємо в Hide and Seek. Так, добре. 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 Ту, ду, ту, тут. До побачення. Мене тут більше немає. Тут, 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 тут. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду. Бу-бу. Ту-ту-ту. Да. Як вдачно я зайшов. Цікаво, хто ж буде імпостером?
А чому не я? Ну добре, все. О, в нас вимкнув ліхтарик. Ура! Ненавиджу ліхтарик. Та в мене ще вийшло одно завдання. І це. А, ні, це не одне. У навігації. Ту-ту-ту-ту. Е? Тю-тю. Тю-тю. Я просто буду бігати по карті. Тут-тут-тут-тут-тут. Таке відчуття, ніби я сікер. Одна хвилина. Одна хвилина залишилася. Ту, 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 ту. А. Він наближається. Все, віддаляється. Його поблизу немає. Мін. О, привіт. До побачення все. Привіт. До побачення. <laughs> Привіт, до побачення. Я кожен раз так буду робити. Привіт, до побачення. До побачення. Я говорю до побачення.
До побачення. А-а-а! Допоможіть! До побачення! А! А! Я один залишився. Посеред всіх. Вони, мабуть, ще зараз будуть кружляти навколо мене. Ось тут прямо я і встану. Все. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Все. Все. До побачення, друзі. Побачимося у наступному.